Є такий прикольний синдром, а, називається Аліса в країні чудес. Що це таке?
Це симптом, по-перше, який є асоційований із мігренью.
Угу.
В людини виникає спотворене відчуття реальності. Певні речі в кімнаті здаються або дуже великими, або малими. Час іде або дуже швидко, плин часу, або він дуже повільно йде.
О, є така історія, да.
Або голоса в неї здаються дуже голосними, нереально голосними, або дуже тихими.
Угу.
От. Це захворювання, воно асоційоване з мігренью. Тобто виникає там, на початку, перед нападом мігрені, там, замість аури, наприклад, або після аури теж буває. Триває орієнтовно від декількох секунд до хвилини. Тобто і, да, і є доброякісним симптомом.
А, тобто це короткочасне таке.
Просто є і є, воно на нічого не впливає. Просто дискомфортом. Його от можна потерпіти.
А це взагалі історія, це вона передається генетично або це...
Так.
А, це генетично.
Так. Так.
А.